Так, що ми робимо? Значить, що ми робимо? Де я дерево знов залишив? Опа, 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 опа. Раз. Залізний. Два. Залізний. Три. Залізний. Чотири. Залізний. П'ять. Шість. Шість залізних. Три штуки золотих робимо. Діаманти не стає, я можу зробити алмазні. Без проблем, просто без проблем. Та золоту менше діамантів треба, чим на срібну. То золота вигідніше. Не. Золото, золото, де золото? Золото. Тут ще старий лут валяється. О! О, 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 є. Значить, треба ще 8. 24. Все. Йдемо назад. Закидаємо все сюди. Поповнимо запаси їжі. Так, поки переплавиться, візьмемо, до речі, діаманти. Скільки це нам треба? Скільки у нас шелкерів? 6, 6, 6, 6, 6, 6. Було 12. 12 діамантів. 14 на броню залишається. Скло треба, скло. Шалкер треба 6 десь скла, знаєш, 6 на 6, нам треба 36 піска. Сюди, а сюди, сюди, сюди. Закидаємо пісок. Так, мені потрібно доробити свої шалкера. Раз, два і три. Сказав і три. 6 золотих. Зараз у нас буде 6 діамантових. А потім пурпурних треба. Ой, кришталевих зробити. 6 кришталевих. Так, ну тоді нам треба ще пісок тоді. Так, це у нас виходить 6 скринь. Ой, 6 шалкерів. На шалкер, щоб зробити його кришталем, треба 8 скла. Значить 6 на 8. Це у нас буде 48. 48. Нам треба 48 піска ще. Що це ти робиш на моїй фермі? Ти що? З глузду з'їхав, чи що? Красти в мене вздумав?
Іди звідси. Заліз до мене на ферму. Такий крутий подумав. Красти у мене. Опа, енергія падає спать. Вже стільки серій, а в мене немає ковадла. Перше ковадло. Нарешті. Переплавимося 54. Так. Тепер, що ми робимо? Робимо так, отак, так і отак. Робимо з них діамантові. Діамантові готові. І тепер треба зробити з них тільки кришталеві. Треба якісь барвники. Барвники. Де? Друзяки. О, якраз два. І мені потрібні ще червоний. А мак, здається, можна зробити червоний, чи ні? Чи ні? А ну. А можна. Друзяки, ви тут не бачили червоний барвник? Ну, такі <clears throat> квіти красні, маки називаються. Бачив десь? Чи ні? Що дивишся на мене? Покажи мені, де квіти. Буквально один. І синій. Ну, почекаємо, поки переплавиться скло. О, 54 штуки. Нормально. Беремо, робимо так. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. А тепер беремо так і отак. Два червоних, два чорних. І мені потрібно синіх, а лазуритом хіба красить не можна. І два синіх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість шалкерів. І в них просто дофігіща місця. Просто дофіга. Ви спитаєте мені на що? А я вам не скажу. А на Марс знадобиться. Буду, коротше, туди складувати речі, які потрібні будуть для польоту на Марс. Ось вона, верстак. Я хочу зробити цей верстак, він мені потрібен. Де цей... Мені потрібно... А що на нього потрібно? Ага. Ага. Редстоун повторювач.
Стисла сталь. 4 стислої сталі. Очищений кремній. Я знаю, що в мене є стисла сталь тут, але я її буду використовувати зовсім на інші цілі. Це сюди, це сюди, а це сюди. Це сюди. Так, стоп. Наоборот. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Це от сюди. Це сюди. Це сюди. І це, здається, сюди. Покращена напівпровідникова пластина. Клас. Це сюди. Це сюди. Сюди. Це сюди. І це сюди. Космічний інженер. І це сюди. Буде стояти тут. Він же. А мені здається, він буде заважати чутка. Переставимо його. Ну, тут тільки крафт викладати потрібно вже і все. Шикос.
Nice.
Ви що думаєте, на що я це зробив? Ми сьогодні ракету робимо взагалі-то. Я не жартую, ми сьогодні робимо ракету. Да-да, саме так, саме так. Так, для ракети спершу я б зробив взлітальний майданчик. Він робиться. Скільки? 3 залізних блоки стисле залізо? 3 блока. Навіть 4 блока. Чекаємо. Готово. Стисле залізо. Так. Сюди. Сюди. Взлітний майданчик. Сюди, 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 сюди. Все. Ну, для ракети ми все підготували. Залишилось зробити тільки саму ракету. А це буде складно. Я кажу, що це буде складно. Це буде складно, я знаю, що це буде складно. Да. Надміцна пластина, головний обтічник, ракетний стабілізатор робляться з надміцної пластини. Скільки нам цих надміцних пластин треба буде? Раз, два, три, вісім.
16. Шляхом простих, на мій погляд, математичних розрахунків я прийшов до того, що для 32 надміцних пластин нам потрібно по 16 стислої бронзи, алюмінія і сталі. Тьфу, нафіг. Стисла бронза робиться із стислого олова, стислої міді. Ну. Ага, мідний злиток і tin ore. Tin ingot. Ладно, візьмемо. Я хотів його використати для зовсім другого, но що поробиш. 16 сюди і 16 сюди. Алюмінія, до речі, може не вистачить, тому мені прийдеться йти по алюміній. Так, це закидуємо сюди. У нас всього буде 14 штук. І цього мало. Нам потрібно 32. 32. Електропіч закидаємо tin ore. Цю піч закидаємо мідь. І поки у нас це все плавиться, ми йдемо по алюміній. Я в шоці. Щоб створити ракету, треба. Ох, скільки треба ресурсів. А це ще і не ракета другого, не третього рівня. Це ракета всього та рівня першого. Ось алюміній є. Ось алюміній. Сюди. Коротше, як мінімум десь треба стак алюмінія. О, ще алюміній. О, золото, до речі, заберемо собі.
2,000 years later.
Каньйон. А, я в цьому каньйоні був. Скільки я вже там добув, до речі. 51 штука. Майже все, майже все. Все, 64 штуки. Ну, що добру пропадати, докопаємо. Так, що у нас тут? А, майже переплавилось. Добре. Що у нас тут? <laughs> 19 штук всього. Прикольно. Ми його поділимо, коротше. На дві печі, щоб швидше було. Знову двері лагають. Так, це переплавилось, це ми закидаємо на переплавку тепер. 39 штук, маловато. Так, ну зачекаємо, поки переплавиться мідь.
Мідь переплавилась. Нормально. Алюміній майже переплавився. Так, тепер ми закидуємо. Це ми забираємо, це закидуємо. І. Ого, як воно швидко переплавляється, нічого собі. Нічого собі, нічого собі. Алюміній. Закидуємо на переробку. Все, думаю, вистачить. Певно, треба ще одну таку штуку зробити, тому що, да. Як він там робиться? Алюмінієвий злиток, мідний злиток. Основна напівпровідникова пластина. А у мене є основна напівпровідникова пластина. О, якраз є. Ну, бувай моє залізо. Бувайте мої залізні блоки. Мені буквально треба. Скільки? 4 штуки. Залізо. Дві штуки вистачить. Ну, ми все одно докопаємо його, тому що, ну, як би надо. Давай, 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 давай. Опа. Сюди. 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 Сюди, сюди. Так, стоп. Сюди вроді. І ще один компресор. Тепер у мене їх два штуки. Нормально. Сюди. Ділимо на навпіл. І закинемо на переробку. Зараз тут переробиться до кінця. А нам, в принципі, вже вистачає. А це сюди. Зараз буде зжата бронза. Бронза переробляється. Ну, зачекаємо. Закинемо робити карбон. Паралельно до всього всього мені потрібен карбон. Мені треба відра. А де відра всі? Ага, все. Другу руку можна. Все. Це викинемо. Це теж викинемо. Думаю, вистачить. Так, значить, заливаємо сюди лаву. Все. Лава залита. І що там треба було для карбона? Алмази. Алмази всі візьмемо. І порох, порох, порох цього ефріта. А де він? До речі, а де він? Два палки Блейза? Та ні, більше ж було, що. Ага, ну, я його тут і залишив. Понятно. Все зрозуміло, все ясно. Вроді було.
Якраз 13 то, 13 то. Сюди і сюди. І виходить карбон. О, ти що ж бере? <clears throat> Так, стисла бронза готова. Стисла бронза готова. Ну що, пішов процес. Наші пішли робитися надміцні пластини. Блін. Лава закінчилась. Заливаємо лаву. Надміцні пластини робляться. Так, у нас 26 карбоник. Карбона у нас цих 26 штук є. Треба 16 штук відрахувати. І закинути їх сюди. Як воно працює мощно. 32 пластини. І як я й розраховував. Зробимо надміцну оцю головну фігню. Сюди робиться ось так ось воно. Мені треба зробити оці надміцні штуки, їх у нас 4. Як це вони робляться? Отак, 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 отак. 4 штучки. І ракетний двигун залишається. Це у нас є. Мідну каністру треба зробити. А ще мені потрібен кремній. Робимо кнопку. Робимо з вами запальничку. І вентиляційний клапан потрібен. Для цього треба стисле олово 3 штуки і стисла сталь штука. А, стисле олово у нас є 3 штуки стислого олова. Сюди. Сюди. Вентиляційний клапан готовий. І мідна каністра потрібна. Здається, так. Все є. Тепер сюди, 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 сюди. Ракетний двигун готовий. Так, стопе. Я один раз був тупанув. Я туди зроблю скринь парочку. Тому що я буду в них ще якісь, може, речі перевозити. Так що зроблю? Зайвими не будуть, я думаю. Сюди, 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 сюди. Ракета готова. У нас є ракета! Ух, тяжела ракета! Надо неї скоріше ставить.
Ух. Ну, я то нікуди на ній не лечу. Тому що. Ей, ей, ей. Тому що потрібне паливо. І що ми робимо? Це. Це. Ось це. І ось це. Якраз нам вистачило діамантів на ось цю броню. Йо-моє, яка броня, йо-моє. Здається, вона заряджається. Заряджається. Night Vision можна вробити ночне зрение. А ну, в ній є? В ній є нічне бачення. Чи в ній немає? А, ні, нема. Коротше, я зробив мощну броню. Ну, я думаю, що вона мощна. На неї все-таки діаманти потрібні, якби. Ну якби, да? Можна зробити екзоскелет. Ну, може, я неї потім прокачаю.